До чого люди ставляться недостатньо серйозно. Стрес. Я потрапив у відділення невідкладної допомоги з розвиненою пневмонією, вісімдесят вісім відсотків кисню та частковий колапс легені. Після усіх процедур до мене зі своїм комп'ютером увійшов лікар, сів поруч зі мною та почав запитувати щось на кшталт, чи була у вас нещодавно смерть у сім'ї, можливо, у вас проблеми у стосунках тощо. Лікарю, переходьте до суті. Він сказав мені, що коли я поступив до них у такому важкому стані, рівень моїх лейкоцитів був вісім тисяч, у межах норми. Він сказав, що під час надзвичайного стресу наше тіло просто, ну, типу, перестає боротися. Він хотів, щоб я зрозумів, що хоч би що відбувалося з моїм життям, я повинен взяти себе в руки. Я знав, що останнім часом я був на нервах, але після того, як я провів три дні в лікарні на кисні, я почав усвідомлювати, який стрес я переживав. Стрес – це не жарт. Сучасний стан освіти. Я розумію, що так, це велика тема, але здається, що її якось надто швидко відкидають. Типу, ну так, але що ми можемо із цим зробити? Гігієна ротової порожнини. Саме так, якщо ротова порожнина нездорова, страждає усе тіло. Наприклад, пацієнти з онкологічними захворюваннями, не лише пацієнти з раком ротової порожнини, усі види раку, мають кращі результати, якщо їхні зуби чистять регулярно. Вони або люди, які доглядають за ними. Яким чином чищення зубів покращує результати хворих на рак? Чесно кажучи, я не пам'ятаю, де саме я це бачив, але знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, це якось пов'язано з тим, як бактерії процвітають у неочищеному роті, і це чинить більший тиск на імунну систему. Я оновлю цей коментар, якщо зможу знайти те відео. Змінено. Доктор Патрісія Корбі є доцентом стоматології та заступником декана трансляційних досліджень у стоматологічній школі при Пенсільванському університеті. У цьому відео вона надає огляд стоматологічної анатомії, важливість гігієни ротової порожнини для загального здоров'я та зв'язок між поганим здоров'ям ротової порожнини і системними захворюваннями, такими як рак і діабет. Вони починають говорити про хворих на рак на п'ятдесятій хвилині тридцять четвертій секунді. Хворі на рак піддаються більшому ризику системних інфекцій, які починаються в ротовій порожнині. У них загалом ослаблений імунітет, а також підвищена сприйнятливість до інфекції через втрату імунного бар'єру в роті. У них також часто виникає сухість у роті через лікування, а деякі більше не можуть виробляти слину. Вони заражаються грибковими інфекціями, які посилюють локальну інфекцію та запалення в ротовій порожнині і впливають на них системно. Багато людей, що страждають на депресію, здух або аутизм, часто мають проблеми з чищенням зубів. Якщо ви один із таких людей, послухайте мене, чистьте ваші зуби. Якщо у вас депресія, надайте пріоритет чищенню зубів. Якщо ви можете зробити Сьогодні лише одну річ – щітка. Якщо у вас аутизм і сенсорні проблеми з чищенням зубів, знайдіть альтернативні методи. Якщо у вас здух, пишіть нотатки, позначайте це в своєму календарі, встановлюйте будильники, що завгодно, але, будь ласка, почистьте зуби. Постійний біль у вашому тілі. До цього слід поставитися серйозно, щоб уникнути нових ускладнень у майбутньому. Ви ніколи не зможете бути в оптимальних кондиціях з цими болями. О, мені це знайомо. Мені знадобилося десять років, щоб зрозуміти, що відчувати постійний біль – це ненормально. Лікарі постійно казали, що зі мною все добре. У дві тисячі вісімнадцятому році мій супервізор був дуже занепокоєний тим, що під час роботи він почувається добре, у той час як я ледь не помираю від болю. Я був у кращій фізичній формі і значно молодший за нього, і він ніколи не розумів, чому мені боляче, а всім іншим ні. Настає дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і моя нога починає нагадувати про себе все частіше. Лікарі відмахуються від мене. Зрештою, мені ж лише двадцять, дві тисячі двадцять другий рік. І тепер мені приписують цілий ряд знеболювальних, лікувальних блокад і купу іншої фігні, серцевими нападами як потенційним побічним ефектом, тестами Ем Ер Те тощо. Нарешті мені сказали, що в моєму коліні є проблеми. Вау, те, що я вже і так знав. Але я занадто молодий, щоб оперувати, незважаючи на те, що мені довелося кинути роботу, тому що я не можу нічого робити самостійно. дві тисячі двадцять четвертий рік. Мені сказали, що зі мною все гаразд, і мені просто потрібно робити вправи для ніг, незважаючи на те, що вони у мене і так, як у Чунлі. На цьому етапі я просто здався. Може, наступного року зроблю ампутацію десь у гаражі. Ласкаво просимо до системи охорони здоров'я. Безпека на дорозі. Те, як люди граються з життям одне одного, коли сідають за кермо, просто жахає. Практика безпечного сексу. Тут потрібно більше вподобайок. Кількість захворювань, що передаються статевим шляхом, зростає. І нещодавно хтось напав на мене в інтернеті, тому що я сказав, що люди не повинні використовувати екстрену контрацепцію як основну форму контрацепції під час випадкових статевих контактів, і що краще використовувати презервативи. Останніми роками зросла кількість вродженого сифілісу, який, як ми колись вважали, був викорінений завдяки пеніциліну. Те, як якість повітря впливає на наше здоров'я. Як австралієць – сонце, а точніше сонячні опіки або засмага. Якщо я не помиляюся, ми номер один у світі за випадками раку шкіри, частково завдяки величезній озоновій дірі. Надто багато людей хворіють на рак шкіри та ігнорують це, або не проходять перевірку шкіри, яка дозволяє виявити його на ранній стадії. Самотність. Схоже, що всі ці технології, створені для того, щоб нібито допомагати людям у спілкуванні, мають прямо протилежний ефект.
Пластикові відходи. Я прокрутив вниз і не побачив тут цього. Я дійсно намагаюся обмежити кількість пластику, який використовую та викидаю, але незважаючи на це, його все ще надзвичайно багато у моєму житті. Звісно, я можу взяти із собою багаторазову сумку для покупок у продуктовий магазин, але чого це варте, коли абсолютно все упаковано здебільшого у пластик, який не підлягає переробці, часто без видимої причини. Ми залишаємо токсичну бомбу сповільненої дії для кожного наступного покоління. Соціальні навички. Поточна тенденція, коли майже всіх інфлюенсерів та творців контенту спонсорують гемблінгові компанії. Залежність від азартних ігор стає справжньою пандемією серед молоді. І все тому, що азартні ігри надзвичайно доступні та нормалізовані цими людьми, цільова аудиторія яких переважно молодь. Це катастрофа нашого покоління. Алкогольна залежність та і будь-яка інша залежність. Це законно, тому що бути п'яним щодня вважається цілком прийнятним. А що якби хтось щодня вживав героїн? Вже не так весело, га? Не вживати алкоголь досить важко, коли більшість людей вважають його веселим. Ні, це не так. Алкоголь вбиває людей. Не більше трьох днів тому я робив серцево-легеневу реанімацію сорокарічному чоловікові з алкогольною кардіоміопатією. Другий, тридцять шість років, помер через гематемезис. Все за одну ніч. Вони не були безхатьками. Алкоголь може вас вбити, незалежно від того, п'єте ви дешевий віскі чи той, що коштує п'ятсот баксів. Це саме те, що я відчуваю. Що мене так злить щодо алкоголю, так це те, що він розглядається як річ, яка обов'язково потрібна, якщо ви хочете розважитися, що це весела рідина, яка повинна бути в кожному ресторані, на кожній вечірці тощо. Ні, не повинна. Але, на жаль, багато людей усвідомлюють це, коли вже не можуть припинити пити. І це може зруйнувати життя або навіть позбавити його. Так, це ще не повністю зруйнувало моє життя, але зараз я маю пройти лікування. Зайва вага. Моя свекруха хвора на рак, і її вже могли вилікувати, але вона занадто повна, щоб робити операцію. Тож радіотерапія була єдиним варіантом. Тепер їй залишилося жити лише рік, ну максимум два. А коліна та інші суглоби у неї в такому поганому стані, що вона майже не ходить. Хірург-ортопед сказав, що хряща майже не залишилося. Кожен довбаний крок дуже болісний, не кажучи вже про діабет, ризик серцевої недостатності, інсульту, хронічні рани на ногах. Справа не в красі, а в тому, що це серйозно впливає на здоров'я. З мого досвіду, збільшення ваги сприймається набагато серйозніше, ніж різка втрата ваги. Численні дослідження показують, що невелика зайва вага менш шкідлива, ніж недостатня вага, але ми зосереджуємося на втраті ваги як на якійсь панацеї від усіх проблем. Я знаю людей, які дуже швидко втрачали вагу Через небезпечні для життя хвороби – малярія, рак, лямблії. І їх вітали і запитували, в чому твій секрет? Навіть коли мій друг казав людям: я захворів на малярію в Індії і ледь не помер, вони продовжували говорити: ну, але виглядаєш ти чудово. Наше ставлення до нашої ваги і ваги інших людей просто жахливе. Я борюся за своє здоров'я з минулого року, і лікарі не можуть зрозуміти, що зі мною. Моїм найгіршим симптомом є руйнування м'язів до такої міри, що навіть якщо я можу ходити, я фізично не в змозі бігати чи стрибати. І якщо я спіткнуся та впаду і нікого не буде поруч, щоб допомогти мені, я не зможу піднятися і буду змушена просто безпорадно лежати на землі. А мені всього двадцять. Я ненавиджу те, як зараз виглядає моє тіло, але оскільки я схудла на тридцять кілограмів за шість місяців, усі говорять мені лише про те, що я, мабуть, така щаслива, що схудла без жодних зусиль. Я б віддала усе, щоб знову мати зайву вагу, якби це означало, що я поверну своє здоров'я. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.